I don't know what I'd be without it. But I think the greatest gift that it's given me, and many of us in this room, is the opportunity to use our voice for the voiceless.
I don't know what I'd be without it. Я не знаю, дослівно, чим би я був. I'd be, скорочена форма I would be, I'd be, without it, без цього. Я не знаю, ким би я був без цього. But I think the greatest gift, але я думаю, найкращий подарунок, ось тут якраз цей випадок, коли найвищий ступінь порівняння, ми вживаємо артикль the, і до прикметника додаємо закінчення est, тобто most ми вже не вживаємо. Найкращий подарунок that it's given me and many of us in this room, який даний мені, пасивна форма, да, я нічого не даю, мені даний, given me and many of us in this room, і багатьом з нас в цій залі, is the opportunity to use our voice for the voiceless. Це можливість використовувати наш голос, дослівно, за безмовних, тобто за тих, у кого немає голосу, хто не може сказати.